Елайнер – це не універсальний інструмент, він лікує не всі види прикусу. Я так навіть скажу, він лікує дуже мало. Це якщо є, да, якщо у вас трішки кривенькі зуби і бажано в передній ділянці, тоді елайнери – це той інструмент, який можна вам запропонувати.
Давайте які відразу.
Але ще дуже цікава інформація, яку не завжди просто проговорюють лікарі в бажанні, щоб все-таки лікувались елайнерами. Бо у нас зараз ціла епоха ортодонтів, які лікують тільки елайнерами. Вони не вміють нічого іншого. Його, їх навчили тільки елайнери встановлювати. І вони не розповідають пацієнтам про те, що елайнери ніяк не впливають на розмір щелепи. І якщо є кривенькі зуби, потрібно знайти місце, куди їх рівно розставити. І дуже часто ця інформація проходить повз пацієнта. Для того, щоб проставити рівно зуби, потрібно зішліфувати бокове, бокову поверхню зубів. Умовно, щоб було куди розкрутити цей зуб. Тому я, коли консультую, кажу, що є така технологія, ви повинні зрозуміти, якщо ми йдемо умовно в лікування за допомогою брекет-системи, вам не потрібно пришліфовувати зуби. Якщо ми йдемо в лікування за допомогою елайнерів, вам ми зішліфуємо певну ділянку емалі. Пацієнти кажуть, та ні, я такого не хочу.